Аби виростити чемпіона, вони готові витратити декілька років і далеко не $1000. Кролівники з усієї Західної України з'їхались до Чернівців на змагання. 150 тварин елітних порід впродовж 3 днів оцінював професійний суддя із Словаччини. Якому вуханю вдалося вибороти титул переможця? Дивіться далі.
Бельгійці, строкачі, французькі барани, новозеландці та рекси. Для пересічних людей це просто милі пухнасті тварини. А для професійних кролівників це справа далеко не одного року та не однієї тисячі доларів.
В даний час це більше вже не заробіток, а іменно як хобі. Люди викладають дуже великі гроші, щоб завести, поновити. Це дуже клопітна робота.
Володимир на виставці презентував одразу двох ексклюзивних кролів – строкач Ізабела та строкач трикольоровий.
Я вже працюю над ним 5 років. Ізабелу ще можна знайти в Україні, трикольор – це лише у мене.
Своїх кролів показати та й на інших подивитись. На виставку до Чернівців з'їхалися кролівники із декількох західних областей. Загалом близько 150 тварин різноманітних порід.
Вони красиві, лагідні, пухнасті <laughs> дуже.
Андрій із Львівщини привіз аж 40 кролів. Усе для того, аби визначити кращого, який стане основним продовжувачем роду.
Основна моя порода – це німецький строкач, голуборябий, чорнорябий. Ми приїхали просто, щоб їх оцінили, щоб я побачив на другий рік, що з нього, що він себе представляє, щоб далі попробувати цю породу. Це ж не просто отримати кролика так, як кролик, його треба удосконалити.
Через карантин проведення виставки було під питанням. Та все ж клубу кролівників Буковини вдалося її організувати.
Ми до останнього не знали. Ми не знали так само до останнього, чи проїде суддя границю. У нас все вийшло, це дуже прекрасно.
Професійного суддю міжнародного класу запросили із Словаччини. Як оцінювати кролів, Петер Станко колись вчився аж 2 роки.
В Чернівці первый раз. Я уже судил в Сумах 4 года. 4 раз так. Тоже в Минску, Белоруску, тоже в Челябинску, тоже в Казахстане, в Шымкенте.
Критеріїв є 7. За ними кожна тварина може набрати максимум 100 балів. Проте жоден кролик у світі ще не дотягнув до ідеалу.
Зубы хорошие. Посмотрим пазурики, что хорошие. А цвет пазурика тоже хорошие.
<clears throat> Ну и посмотрим, какая форма. Если хорошая или у этого кролика маленько выступающие панвовые кости.
На те, аби оцінити всіх кроликів, суддя витратив аж 3 дні. Лідером став ось цей бельгійський велетень.
Это вот наилучший кролик в Черновцы. Получил 98 баллов. Это отлично.
Господар чемпіона не приховує задоволення.
Це все від заводчиків, від лінії, все. І покращуєш з кожним разом, все вибираєш кращу голову, кращі вуха, тип кролика, шерсть, підбираєш, паруєш самки і отак виходиш на такого. Ні, ні, не від їди. Він хоче уходу дуже великого. Чистота, прививки.
Ярослав Матиміш із Берегомету Вижницького району. Кролівництвом займається вже сьомий рік. Не раз возив своїх улюбленців на різні виставки за кордон. Проте 98 балів його тварина отримує вперше.
Це любов. Починали з маленьких порід, а потім все більше, більше затягнуло і все.
Чоловіки певні у своїй справі досягнули вже такого рівня, що можуть скласти гідну конкуренцію і європейським кролівникам. Мар'яна Кибич, Максим Демко, Чернівецький промінь.